На дивані, типу, ну що? О, ні, да, все, добре.
Та ні, ну що ти розказуєш? Що відчуває звичайна людина і парфюмер там?
Звичайна людина.
Я звичайна, а ти не звичайна.
Людина, а що ти звичайна людина? Олександру Галтєрі.
Да. Ти бачиш?
Сьогодні тестуємо бренд Насумато, великий ніс.
Великий ніс, да. І пригласив від самого носатого.
Шалений ніс. Сьогодні тестуємо. Сьогодні тестуємо бренд Насумато, шалений ніс від парфумера Олександру Галтьєрі. Перевіримо, як людина, яка працює в ресторанній сфері, яка має кожен день справу з спеціями, з алкоголем. <laughs> Так. Розпочнемо з самого скандального аромату, це Садоназо. У них є дуже красивий презентаційний флакон. На жаль, сьогодні його немає, але ми зараз будемо тестувати. Теж блотери незвичні.
Мимо. Ти видів, як пройшла струя?
Блотер виготовлений з тканини, дуже зручно нанести аромат. І для того, щоб цілий день його тестити, можна його покласти в кишеню і цілий день з ним пробути.
Ну, почнемо.
Сергій, почнемо.
Ох, дуже такий класний аромат. Якщо ми говоримо про таке звичайне, саме банальне, це ваніль бурбон. Мені так дається. Бурбон такий більш
Алкоголь? Відразу алкоголь відчувається.
да, така алкоголь.
Угу.
Але чесно, це як з садочка забрала пісяні труси дитини, розпакував через 2 дня, і от такі сьоки витримані.
Ви як витриманий бурбон.
Витримані. Так. Так.
Витриманий бурбон. Угу, ясно. Про що ти говориш, так весь інтернет і гуде, і я думаю, що всі хочуть вже протестити, захочуть цей аромат, тому що мені здається, тут більше ваніль з анімалістичними нотами дуже так якось специфічно змішалися, і насправді відчувається те, про що ти говориш. Садочок.
Ти не називаєш речі своїми іменами?
<laughs> Ти їх назвав, я думаю, з твоїх вуст це звучало гарніше. <laughs> Один аромат, самий топовий з бренду Насумато, це Black Afgano, його дуже полюбляють молодь, старші чоловіки, які хочуть бути трошечки молодішими. Тому давайте будемо теж, Сергій, тестити.
Я, походу, як этот, між, да.
Між, да, золота середина.
Золота середина.
Золота велика середина.
Великий нос, велика середина.
<laughs> Велике серце.
Перше, що приходить до мене, це є такий класичний, ну, можна так сказати, класичний коктейль Aviation.
Угу.
Дуже такий популярний, але мені здається, що здесь така кора, яка в лісі вже пролежала і після дощу. Типу папоротнички.
Угу.
Ну і як зазвичай, тут є дуже багато спецій.
Насправді тут є трава схожа на те, що ти говорила. Це не папороть, це канабіс, давана.
Кава.
Кава <laughs> є, теж кава, є малина, фрукти, все звичайно, але так, напевно, за того він дуже скандальний, тому що коли чують, що там є канабіс, всі хочуть його спробувати.
Є кава.
Молодь, ну і хто хоче.
І ті, хто постарше.
Да. Сергій, ще один аромат, мені дуже цікаво, що ти там будеш відчувати.
Дуже оригінальне у них таке пакування, да, дуже оригінальне.
Пакування, так? Угу.
Знаєш, кухня, яку облущили і ДСП обклеїли плівою.
Підбере.
О, дуже класно. Ти знаєш, він відрізняється від інших.
Да, два скандальних ми протестили, а зараз хочеться трішечки спокійніше. Ну, не всі готові так експериментувати.
Це якийсь сенс в цю пакування. Тобто там є намек, намек, блядь, як там, натяк.
Намек.
Дивись, судя по пакуванню, я думаю, що і є нота берези, плюс дуже так відчувається ромашкове поле і от ромашка.
Деревні ноти, і це такий більш спокійніший.
Ромашка сама по собі спокійніша, чим канапелька або...
Ромашка. Порівняно з коноплею. Щоб тут немає, тут насправді є береза, деревні ноти, мускус. Теж дуже цікавий спокійний аромат. Ну, Сергій, ще один такий менш скандальний, але цікавий аромат, теж асоціюється з ресторанним бізнесом. Да, аромат Бараонда.
Да? Але бачу пробку
<laughs> Асоціація з пакуванням, да, відразу.
відразу, да? Ну, де теж должна бути логіка. О, це дуже легко. Це бочка із-под хересу і віскі, витриманої віскі, або, як я люблю говорити, знаєш, пахнет як від елітного алкаша.
Елітного.
А віскі не п'ють, не елітні.
І насправді тут є алкогольні ноти, віскі, дерево, і тут ще є троянда. Дуже дивно, це такий чоловічий-чоловічий аромат, але троянда дає такий...
Але, бач, в кінці таку солодкість.
Ну, да. Сергій, дуже цікаво, який саме більше тобі сподобався аромат. Я знаю, що перших два скандальних не всі можуть обирати. І піраміда, яка прописана в кожному парфумі, це ну, чисто може бути маркетинговий хід або ж таке.
Таке, да.
<laughs> Але важливо те, що відчуваєш ти з флакона і чим тобі малюються асоціації саме аромату. Тому я думаю, що, можливо, перших два ти все-таки носив би, бо це дуже-дуже-дуже <laughs> екстравагантно.
Обов'язково. Садоназа — це мій фаворит. Це не кожен так може пахнути.
Ти хочеш... Не кожен, так, звичайно. Це для тих, хто сміливий.
Да, не, он у меня саме такой.
І ти б його одягнув би.
Так?
Реально пройдемося, куди б ти одягав би саме кожен з тих парфумів. Садоназу, куди б ти одягнув би?
Ну, це, типу, коктейль, вечірка з жінкою любимою на побачення.
На побачення.
Це обов'язково, да, щоб вона
Прекрасно.
Супер, щоб все було добре.
Щоб вона. Так, да.
<laughs> Щоб у вас все було добре. Black Afgano. Там, де багато молоді, щоб бути теж в тренді.
Та ні, я навіть брав би його на кожен день, і мені особисто, да.
Кожен день молодий. Прекрасно.
Да, кожен день молодий. Так.
<laughs> Прекрасно. Ну, що ж тут будуть казати, береза з ромашками.
Це на раночок, на церкву. Ну, я, до речі, в мене немає прям так, щоб аромат під подію.
В тебе немає парфумерного гардеробу?
Ні. Я от що встав зранку, що мені хочеться. Але ж видиш, по факту, любой парфюм, я його не чую через там 2-3 хвилини. А то, що чують люди, то це їм з цим жити.
Нехай.
Так.
Ну і Бараонда.
100% зранку пшикаєшся, заходиш в ліфт, і після цього півдня пахне тобою. Этим.
Або після похмілля, да, щоб ніхто не знав, що ти вчора.
Да, щоб всі знали, да, що віскарне амбре.
Що це просто у тебе такий парфюм.
Так, оці вони, да? Чи ні?
А я не знаю. Ці дуже вже якісь мені Да, оці, угу.
Да, оце вони. А вже розвіяли, чесно кажучи.
А ні, о, от вони. Нічого не розвіяла.
А от.